Вітаю вас, неділя, восьме лютого. Давайте в цьому відео розберемо дуже серйозне питання. Вчора прочитала таку інформацію, це пише видання, що Росія готує масштабний наступ на літо двадцять шостий рік. Е, головні пріоритети – міста Слов'янськ, Краматорськ і Запоріжжя. Ну, в принципі, нічого дивного, а вони туди пруть. Це і так зрозуміло і видно. І я думаю, що це навіть не літо двадцять шостий рік, це весна, коли погода трошечки налагодиться, да, воно все підсохне, потеплішає. Я думаю, що це весна. Вони накопичуються на цих напрямках, вони виснажують наші сили, вони обстрілюють. Ну, наші тримають оборону і дають ворогу відсіч. Ну, давайте будемо питати. Весна-літо. Візьмемо, ну, візьмемо так, весна-літо. Росія готує масштабний наступ на весна-літо дві тисячі двадцять шостий рік. Слов'янськ, Краматорськ і Запоріжжя. Готує, чи воно вже і так все йде? Україна, да, коліс сто відсотків. Не сто, а, я не знаю, мільйон відсотків, що не, не те, що готує, а вже ось Україна і колісниця. Тобто захопити оці території. Захопити оці території. Це їхня мета. Захопити повністю Краматорськ, ну, Донеччину і Запоріжжя в тому числі. Але колісниця їхня трошечки заглохне, наші її зупинять. Так показує. Але готують сильні обстріли. Ось підготовка сильних обстрілів. Що вони ще готують? Ага, вони готують обрізати, е, обрізати м- дороги, можливості перерізати, обрізати. Це стосується е, доріг, будуть сильно обстрілюватися, не давати нашим туди під'їхати, або те, що їде допомога, щоб знищувалось на підході до міст. Також ресурси, логістику, мости. Це стосується Запоріжжя, мости. А Краматорськ більше дороги, шляхи, ну, Ж Д сполучення також. Ну, давайте тепер далі. Чи, як, давайте так, яким буде оцей масштабний наступ росіян весна-літо дві тисячі двадцять шостий рік на Краматорськ і Слов'янськ? Будемо питати окремо, тому що два різних напрямки. Яким буде масштабний наступ росіян весна-літо двадцять шостий рік на Краматорськ і Слов'янськ? Яким він буде, цей їхній наступ?
Що їх очікує? Вони підгот... Вони готуються, вони накопичуються. Ну, що сказати, чи будуть в них успіхи? Ну, як ви розумієте, то будуть, але по пажу. Тобто десь просунуться, щось таке маленьке захоплять. А хочуть захопити велике, яким буде наступ росіян. Весна, літо, Краматорськ, Слов'янськ. Почнеться все, і свічка потухла. Зараз. Почнеться все, як показує по розкладу, почнеться все з дуже сильних обстрілів. Просто дуже сильні обстріли, щоб, знаєте як, щоб може початися масовий виїзд людей з цих міст Краматорськ і Слов'янськ, да? Тому що почнуться дуже сильні обстріли. Вони будуть обстрілювати по максимуму цими всі, всім, чим тільки можна, кабами. Ну, як вони оце роблять? Ну, да, в них мета. Ну, поки що тут воно не показує, що в них тут успіх такий е, прям фантастичний. Ні, не показує. А ну-ка, покажіть, будь ласка, Росії вдасться весна, літо дві тисячі двадцять шостий рік захопити повністю такі великі міста, як Слов'янськ і Краматорськ на Донеччині. Росія захопить їх весна, літо, двадцять шостий рік, Краматорськ і Слов'янськ. Колісниця. Будуть перти. Дуже хочуть, але невдача. Невдача. Наші будуть давати відсіч. Бачите, не, ну, наші будуть робити все, щоб цього не допустити. Тому що оце наші, оце їхні і уход. Тобто не вдасться. Але обстрілювати дуже сильно будуть. Прям не те, що дуже сильно, а прям знищувати. Знищувати ці міста. Поки якихось великих успіхів не показує. Але ви ж розумієте, що воно, ну, що воно буде. Давайте тепер Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, Запоріжжя. Запоріжжя. Великий наступ росіян на місто, на Запоріжжя, Запорізький район. Що їх чекає? Да? Що їх чекає росіян? Весна, літо, двадцять шостий, двадцять шостий рік. Наступ на Запоріжжя. Дивіться, а на Запоріжжі в них, в них на якомусь направленні буде просування і успіхи, на жаль.
Десь вони не зможуть прорватися, а десь вони зможуть прорватися. Тобто два напрямки є на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку. На якомусь напрямку буде успіх, на якомусь напрямку їх зупинять. Плани, плани, плани. Що в них за плани? Що в росіян за плани стосовно Запоріжжя? Те ж саме. Агресія, обстріли. Що ще? Е, військовий рух. Бити по військовому руху. Ну, тобто, все, що їде, військове, все, щоб воно обстрілювалось, не давати змоги добиратися військо, е, військовим всім оцим ресурсам до цілі. Е, Вибити повністю енергетику. Вода, сонце, світло і так далі. Ось башня. І ще е, під загрозою, а ну-ка, давайте спитаємо, чи, м, чи є загроза для мостів місто Запоріжжя, мости, саме мости. Там мости і ГЕС. Захист. Ну, не так легко знищити, зруйнувати міст, але загроза є, в них є такі плани, його якось пошкодити. Запоріжжя. Проникнення якихось. м, Прони... Оце F P V-дрони, дивіться, оце дрони, це хитрість. Це можуть бути вже F P V-дрони долітати, і також проникнення якихось, або вони там вже зна- зараз знаходяться, спящі, е, спящі ці агенти їхні, да, ось вони сплять, приховані, і щось там винюхають, а можуть робити різні диверсії в самому місті Запоріжжя. Ну, ось так. Такі плани. Так, ну давайте. Чи захопить Росія місто Запоріжжя весна-літо двадцять шостий рік? Чи захопить Росія місто Запоріжжя? Хоча я даже, я навіть за двадцять шостий рік питала, мені показувала ні. Е, чи захопить Росія місто Запоріжжя весна-літо двадцять шостий рік? Просто те ж саме, що і на Донеччині. Ну, та ж сама відповідь. Бачите, Паш? Ні, ні. Запоріжжя ні. Е, Значить, дивіться, що їх чекає. Оце їхній масштабний наступ. Да? Вони е, і там, і на Донеччині, і на Запоріжжі вони щось захоплять, якісь маленькі села. Оце їхній успіх показує. А для великих міст е, будуть сильно обстрілювати. Дуже сильно.
Ладно, давайте іспитаємо інші напрямки, да? Давайте Харківський напрямок, е, Куп'янський напрямок. Харківський напрямок. Весна, літо, двадцять шостий рік. Що там буде відбуватися? М, Росія, що вони планують, їхні дії та що їх там чекає? Ну що, там війна, робота, їм важко. Їм там щось дуже важко, Харківський напрямок. Але все одно лізуть, все одно лізуть. Але з- лізуть і десять мечів, лізуть і десять мечів, знищуються. Обстріли, на жаль, теж показує. Знищити логістику показує. Всюди знищити логістику. Ось, всюди знищити логістику, дороги, мости, переправи, Ж Д і так далі. От чи буде в росіян якийсь успіх е, в плані там окупації на, За- е, на, е, Боже, на Харківський напрямок? Харківський напрямок, Росія, весна, літо, двадцять шостий рік. А ну що там, їх, в них будуть успіх чи не буде? Ну, мета в них там є, їх очікує поразка. Ну, це пора, оце поразка. Що там очікує росіян? Харківський напрямок. Весна, літо, двадцять шостий рік. Повтор того, що було. Ага, будуть перти знов там, де і перли. Тобто це може бути знов Куп'янськ. Да? Від росіян Куп'янськ зачистили, вони можуть знов туди залізти, тому що повтор тієї ситуації, що була. Успіх буде в Росії на Харківщині. Е, башня на итог? Ні. Не буде. Давайте Сумщина. Сумщина. Чи, чи буде успіх у росіян? Сумська область стосується просування весна, літо, двадцять шостий рік. Сумщина. Сумщина страшна. М, На деяк, на де, деякий напрямок повністю обріжуть їм, і, або вони там в оточенні, або вони там заблоковані. Ем, а десь все ж таки трохи там просунуться, але все одно їх там якось взагалі показують, що на Сумщині їх заблокують якось, будуть заблоковані вони, ну, ці росіяни. На Херсонський напрямок, ну, вони там і так будуть сидіти на лівому березі, як і сидять. Херсонський напрямок, що чекає? Весна, літо, двадцять шостий рік. Ну, Росія, що буде робити, та що їх там чекає? Росія.
Е, В очікуванні. Ну, вони там в розпачі. Там що роби, що не роби, а все одно ти нічого не зможеш зробити, просунутись. Ну, у них там тупік. Херсонський напрямок для них тупік. Вони як сиділи, так і будуть сидіти на своєму захопленому правому берегу, е, правому, лівому берегу і обстрілювати правий берег. Це все, що вони можуть. Найбільша загроза — це реально Слов'янськ, Краматорськ і Запоріжжя.